Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора була інформація про те, що людина, яка називає себе Путіним, мала серцевий напад. В неї зупинилося серце. Десь там він впав. Щось там скинув, якийсь стіл. І охорона до нього забігла в кімнату, він там корчився від болю, закотив очки і таке інше. Давайте подивимось, як його стан здоров'я? Чи дійсно його відкачали? Вони йому дали втратити здатність щось робити. Дали втратити здатність щось зробити, щось робити. Тобто, іншими словами, людина не рухається, втратив, забрали знову, забрали право вибору, забрали право вибору, ну, зростати, жити і так далі. Його немає, в нього забрали. Забрали. Бачите? Йому дали забрати його спроможність жити, діяти, бути, ну, скажімо так, самодостатнім у своїх діях. Немає в нього ресурсів. Немає ресурсів жити, і в нього забрали право вибору, щоб жити. Тобто він здох одномоментно і небажані гості. Небажані гості в його будинку. Не знаю, хто це. Які не мали там бути, але вони там з'явилися, ну, в тій резиденції. І тут йдеться мова про якусь ін'єкцію. Ін'єкція, яка знизила його тиск. Ін'єкція, яка знизила його тиск. Я так розумію, дивіться, людина, яка Або, ну от, яка за ним доглядала, вона або не мала бути в його резиденції, але вона якимось чином там опинилася. Людина, яка за ним доглядає. Тобто там була або якась підміна, не за згодою. Ну от щось таке. Підміна тої рідини, яку йому вколюють цією людиною. Ну і знову ж таки, тут маніпулятор іде, карта маніпулятора, людини в масці, яка була небажаним гостем в його резиденції, яка видавала себе за іншу і яка вколола йому не ту рідину, яка знизила йому тиск. Знизила йому тиск. Людина керована тіньовими засобами. Тіньовими засобами. А це що? Це туз, перевернутий туз пентаклів. Тобто за гроші. До речі, цю людину також можуть прибрати або вже прибрали, яка це робила. Да, його забрали. Його забрали. Я так думаю, також за допомогою колюще режущих засобів. Тобто тут така ось якась піраміда, матрьошка в матрьошки йде. Незрозуміло, хто ким керує. Незрозуміло, тут якась жінка замішана із ланки керівництва Кремля, за якою стоять також люди. Це за її прихотью, можна так сказати. Тому вона закінчила або, ну от, з одною матрьошкою. Бачите, тут ховається Голови будуть летіти. Зараз, знаєте, вони нам не сказали, що він здох, бо це ж двійник. Якщо вони скажуть, що він здох, то виходить, що що? То він здох, то треба всіх двійників, а їм ще не вигідно. Вони будуть поступово прибирати цих ще три, як ну от, мінімум залишилось. Три людини, яких також будуть прибирати, звільняти від життя, можна так сказати. Ну, там стоїть жінка в апараті керівництва. Така дияволиця там є. По итогу. По итогу тут буде йти, ну, скажімо так, оці всі двійники, вони не відчувають себе захищеними. Внаслідок того безправ'я і тих хитрощів, які там кояться у Кремлі. Тобто, знаєте, змії в банці. Хто більш отруйніше, той і переможе. Але там буде такий безпреділ, підкилимкові ці порушення правил гри, тераріум, ну, навіть тут на дні колоди випали, такі підкилимкові міждособойчики. І це тільки початок. Там ще є приблизно три двійника, яких вони поступово заберуть. Один за одним. Один за одним вб'ють, ну, кримінал. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку, за довіру. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!